Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ п'ятий, частина друга. Домовились, гість пожував губами, віспини на обличчі заворушились. Ви б хоч спитали, хто я і звідки, не боїтесь? Смішний ти чоловік, як подивлюсь. Чого мені тебе боятись? Вкрасти в мене нічого, хіба гусака якого або курку. На дружка не позаришся, живи собі, чоловіче добрий. А як кликати тебе? Можеш і не говорити, нас тут двоє, хоч як поклич, мусиш обізватись. Так вони стали жити вдвох. Гість виявився беручкий і звичний до всякої роботи. Ніби зголоднілий за неї, перекопав грядки, повирубував бур'ян, під деревцями повкопував курячого та гусиного посліду, полагодив частокіл, де треба забив паколи, де проломились, замінив соняшничини, попрокладав доріжки від порога до ворітець та на город. Коли навів лад собі до смаку, то з'їздив у місто, накупив хліба, крупів, цукру, солі, консервів, сірників, гасу і пляшку московської теж купив. Випили підпитчики в томаці і тараню, і очі у старого попрозорішали і повологішали. Тільки аж тепер гість сказав: «Понравилося мені, діду, у вас тут, тут би й жив. Хороше, справді, як у раю». А ти живи, скільки хочеш, підтримав старий. Ну, якщо запрошуєте, то можна. Птах я вільний, з дальніх країв повернувся, а гніздо розорене. Нове звивати уже неспідручно, та й не потрібне воно мені. Поради старого, живи собі з Богом. Дід сп'янів від однієї чарочки, сльози вже не тримались в очах. Ніби й плакати нема причини, а вони самі проступали в кутиках очей. Буде з ким хоч погомоніти, а як умру, очі закриєш. Більше мені від тебе нічого не треба. Як це вам заманулося на такому відлюдді поселитись, поцікавився гість. Старий охоче розповів, що батько мій тут жив. Ба- батьків батько, а мій, значить, дід, займанщину тут мав. Бакіни запалювали на межі моря та лиману, і мені вистачило запалювати. А ниньки бакіни самі загораються, моя служба стала непотрібна. Куди піду звідси, якщо і діти, батько, і Палашка, і хлопці з сімнадцятої батареї тут поховані? Хай і мене поряд покладуть. Скажіть, що це за сімнадцята батарея? Ніяк не дійму, діду. Старий бакінщик налив собі півчарочки, але не з пляшки, а з кінви, у якій зберігав домашнє вино. Тепер легше буде розказувати, витер губи долонею. Острів напроти в морі бачив, у війну там стояла сімнадцята батарея. Хлопчаки сисунці, а як стояли, брате мій, німці вже з Миколаєвом, а хлопці острів не віддають. Тоді німець армаду літаків на них напустив. Такий ад сотворили, що не приведи Господи. Де небо, де море, де острів, не розбереш. Ми з Палашкою з берега дивились і плакали обоє, як діти. Хлопці вже Тамтешніх, знали всіх. Припливали до нас часто, бичками пригощав, про службу розпитував. Острів ніби в небо зрушив, на порох розсипався і вогнем жбухає. А допомогти нічим не можемо. Ніч наступила, не спимо. Заклякли отут біля вікна. Острів, як жарина, світиться. Встав ні світ ні зоря і мерщій на берег, а там лежить один з них, з хлопців. Допливти доплив, а двадцять кроків до моєї хати дійти сил не було. Нас, каже, чоловік сім вночі плавом кинулись до берега, бо гармати всі розтрощило, бліндажі порозривало, казарми на друзки розлетілись, та й живих мало зосталось. Поховайте їх, діду, каже, і нашим сповістіть, коли прийдуть. Перетягли ми його в хлівчик, корівку ми тоді тримали, а як же без молока хіба життя? За яслами його й сховали, з Палашкою весь берег сходили, скрізь перешукали, де ті, що плавом рятувались. Ані їх, ані слідів. Може, допливли та подалися десь у степи, а може, й не допливли. Вночі сів у човна і на острів. Що там було, і досі згадувати боязко. Зібрав я все, що залишилось від хлопців моїх, у снарядну вирву поскладав і землею пригорнув. Мій Петро тижнів зо два жив у нас. Спершу за ясел і не витикався, а потім до хати перебрався. Німці до нас за всю окупацію двічі чи тричі заникували. Нічого їм у нас робити. Поправився Петро на сметанці та молоці свіженькому і пішов собі. На прощання пообіцяв, що повернеться, якщо зостанеться живим. Коли ж не повернеться, то щоб не забув я людям розказати, як вони острів не віддавали. Досі ж до Петра не приходить. Може, не добився тоді до своїх, може, десь на фронті наклав головою. Війна он якою довгою була. А заповіт його сповнили. Бачив на острові білий шпиль, то над могилою хлопців сімнадцятої батареї. Студенти влітку гроші заробили десь на Будові і поставили шпиль з граніту. Возив я туди людей з берега, сказали б на екскурсію. Залишки казарм, бетонованих укріплень, ці самі, як їх археологи розкопують. Кажуть, колись то був суходіл, а не острів. Жили там древні греки.